І так, експеримент виявився невдалим. Цивілізація наша і люди розвиваються дуже повільно, і наразі відбувається розділення світів. Що я маю на увазі? Колись дуже-дуже-дуже давно над нами поставили експеримент. Всі знають схему світобудови. Древо Сефірот або древо Ігдрасіль. Подивіться, будь ласка, це різні світи, там проживають різні сущності. І в один прекрасний момент вирішили, що потрібно всіх нас змішати. І пам'ятаєте, вирі змішались в кучу коні люди. Так наразі відбувається. Нам видали фізичні тіла, на кшталт такого більш-менш однакові, а всередині є сущність, яка за характером відрізняється від тої, яку маєте, наприклад, ви. І виглядаємо ми всі однаково, але характер, поведінка і світосприйняття в нас зовсім різне. І правила гри в нас в кожного були різними. І змішались в кучу коні люди, і в родині, наприклад, живе фея з тролем, і не можуть порозумітися один одного. Добре, якщо тролі живуть разом, знайшли один одного, і вони себе доволі гарно почувають. Наразі я проживаю в місцевості, де багато тролей, і я спілкуюся з ними, я спостерігаю за ними, вони дуже милі, але в них специфічне світосприйняття, наприклад, кохання. Їм подобається сваритися, а потім за допомогою сексу примирятися. І вони від цього кайфують, навіть якщо відчувають, що оці перепалки їм не подобаються. Але насправді вони так живуть роками і все кайфово, їм все до вподоби. Тож, наразі відбувається розділення. І нас розводять в свої світи. Чому я говорю, знайдіть своїх і заспокойтеся. Що значить знайти своїх? Це коли ви, спілкуючись з людиною, отримуєте задоволення, отримуєте кайф, піднесення, радість, енергії багато. Вам хочеться щось робити, творити. І навпаки, якщо ви після спілкування з людиною відчуваєте, що була неприємна бесіда, ви злили енергію, ви відчуваєте себе, що хочеться помитися, це говорить про те, що це не ваша людина. Тож знаходьте своїх і заспокойтеся, почніть радіти життю. Що ще цікаво, що будуть розводити. Наприклад, якщо фея живе з тролем, вони живуть як кіт з собакою, і задоволення немає, душа дуже страждає, особливо душа феї. Троль по-своєму проявляє це кохання, йому це подобається, він не розуміє, чому вона не розуміє його. І будуть розводити і забирати силою. Тож, якщо ваші шлюбні стосунки наразі розпадаються, не тримайтеся, відпускайте. Чому? Тому що і з цієї саме причини відпускайте, тому що наразі заберуть, в будь-якому випадку заберуть силою, якщо не будете відпускати добровільно. Тож шукайте своїх і насолоджуйтесь життям.